Вокально-хореографічна композиція «Капелюх» у виконанні учнів Звенигородської мистецької школи, соло Шведа Маркіян.
І я пішов селом, як літній на вечіря вітер капелюха звіяв на подвір'я. Дівчина усе ти гляне.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна.
Влітку 1973 року Володимир відпочивав разом із сестрою Галею у долині Троянд у Криму. Неподалік від їхнього табору лежав великий камінь, на якому він щовечора сидів з гітарою та наспівував добре знайомі мелодії чи шукав у натхненні нові. Так, вдивляючись у небокрай та вдихаючи свіжий вечірній бриз, створив наступну пісню.
Як ішла я опівночі понад тихою водою, зачерпнула в руки в срібло те, що місяць там залишив, і зробила з нього перстень. Як знайти мене захочеш, кинь їх вранці за водою. Знову осінь нам приносить в золотих кронах неба грозу, злива дивних барв довкола і вітрів віолончелі. Не сумуй за весну травне.
Я хочу, щоб збулись слова пісень, я хочу, щоб збулась любов. Щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень.
Місто вічної слави і вічного спочинку. Запрошую на сцену ансамбль викладачів Щирецької мистецької школи. Вони виконають композицію «Вогні Львова». Керівник Мікуліч Наталія.
В аранжуванні Наталії Левчук виконує вокально-інструментальний ансамбль викладачів Давидівської мистецької школи. Соло Шалай Оксана.
Зірки на снігу, зірки на снігу, веселі зірки новорічного свята, зірки на снігу, зірки на снігу, і ми у Карпатах, у синіх Карпатах. Я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба.
Неймовірним поетизмом, тихою меланхолією та сумом оповита пісня «Над морем» на слова Дмитра Павличка. Ця композиція є раннім твором, написаним у 1967 році, ще до перших тріумфів митця. Та вона вже демонструє неймовірне чуття та мелодичний дар молодого композитора. І сьогодні ми її почуємо у виконанні гурту «Сентіменто» у складі випускників та викладачів Оброшинської мистецької школи. Керівник Анна Марія Гивель.
Я хотів печаль свою втопить, я до моря вийшов рано, море спить, і мені його будити стало жаль, залишилася мені моя печаль.
Пустомитівської мистецької школи. Соло Єва Пославська, викладач Ірина Шуст, керівник ансамблю народного танцю «Оберіг» Надія Кондратьєва. Зустрічайте!
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру свої. Тиха вода, тиха вода, греблю рве. А мене вночі, синьоокий легінь зве, та вода кохання, чиста, як світання, струни дає тобі ясна, ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Дякую. Слава Україні!
Хотіло би зараз повернутися ще раз у перші роки творчості Володимира Івасюка. Саме у 19 років він напише ці ніжні слова. «Мила моя, люба моя, світе, ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду». Згодом на ці слова він напише легендарну пісню «Я піду в далекі гори». На сцені викладацький оркестр Звенигородської мистецької школи імені Ігоря Даньковського.
Ми вдячні всім присутнім за підтримку та спільне творення мистецтва. Особлива дяка гостям, які знайшли час та пошанували нас своєю присутністю. І я маю за честь запросити на сцену народного депутата України пана Ярослава Рущишина. Будемо дуже вдячні вам за ваше файне слово для нас.
Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Знаєте, війни тепер відбуваються не за харчі, можливо, навіть не за території. Війни тепер відбуваються за загрозу ідентичності. Ми загрожуємо ідентичності нашого північного сусіда, і тому, власне, він на нас напав, оскільки вони не можуть вивести свої коріння з історії, вони не можуть показати свою культуру справжню, яка в них є. І тут якраз ми робимо те, в чому укріплюємо нашу майбутню перемогу, в тому числі ми інвестуємо в нашу ідентичність, в нашу культуру, в наше майбутнє. І маю надію, що нам настане наснаги надовго, наперед, на майбутнє інвестувати в нашу культуру, як це робимо ми з вами зараз. Дуже дякую. Слава Україні!
Присутній депутат Львівської обласної ради Ростислав Добош.
А правда класно заграти і заспівати Івасюка? А правда круто? Я продовжу те, що сказав Ярослав. Ми таку дорогу ціну сьогодні платимо за наші кордони. А кордони там, де українська пісня, українська поезія, де слово мами українською і де пісня українська. Дуже дякую організаторам, Оксані, всім вам, пане голово. І пропоную, щоб був міжрегіональний такий фестиваль, щоб ми кликали тих наших друзів зі Сходу, бо ми тут в глибокому тилу можемо творити нову культуру і маркувати ними кордони. Грамота Львівської обласної ради нагороджується колектив комунального закладу Пустомитівська школа мистецтв, Пустомитівська міська рада за високий рівень професійної майстерності, творчий підхід, вагомі досягнення та особливий внесок у розвиток культури.
Грамота Львівської обласної ради нагороджується колектив комунального закладу Щирецька мистецька школа відділу культури, молоді та спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області. Грамотою Львівської обласної ради нагороджується колектив комунального закладу Зимноводівська школа мистецтв Зимноводівської сільської ради. Грамотою Львівської обласної ради нагороджується колектив комунального закладу Давидівська мистецька школа. Грамотою Львівської обласної ради нагороджується колектив комунального закладу Звенигородська мистецька школа імені Ігоря Даньковського. Колектив комунального закладу Оброшинська дитяча мистецька школа Оброшинської сільської ради Львівської області. Дякую вам. А завтра до праці. Дякую вам. Слава Україні!
А зараз ми запрошуємо на сцену зіркового гостя нашого свята. Його мама Марія Ісак була однією з перших солісток славнозвісної «Смерічки», гурту, що став творчим трампліном Володимира Івасюка. Її син сьогодні продовжує добру традицію виконань пісень Володимира Івасюка. Автор найпопулярніших дитячих пісень на каналі Савко Студіо, композитор та фіналіст шоу «Голос країни». Зустрічайте, Назар Савко!
Можете продовжувати? Не знаю, наскільки я там зірковий, але моя мама реально започаткувала, можна так сказати, українську естраду фактично, тому що... Та. А я вже написав бульку і започаткував дитячу вже таку мультиплікаційну. Оплески дітям нашим. Уночі до моря знову я прибіг, а воно ридало біля ніг моїх, і мені його самого стало жаль. Моє кохання, як той жовтий лист, він може впасти тільки до твоїх ніг. Не знаю я, чи знов сюди прийду, та знаю щастя своє тут залишив я. Та я запрошую учасників на сцену, з задоволенням поспіваємо разом. Звідки в тебе? Я без тебе всі дні у полоні печалі.
Не шукай вечорами, твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. По забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Слава Україні! Дякую, оплески Володимиру Івасюку.
Оброшинська дитяча мистецька школа в особі директора Ольги Барабах.
Мистецька школа в особі директора Івана Рибака.